Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на перегляд другого поєдинку в рамках сьогоднішнього ігрового дня, де зустрічаються представники LVIV Business League. Данило Артюшенко дає можливість супернику пробити по воротам. Кількість епізодів і лише у одному, який чудовий сольний прохід, але тут варто було віддати передачу. Віддати було раніше цю передачу, розріжний пас на Дениса Дубанича, той пробиває у дальній кут, все контролює Мигаль. Дуже непросто було Дмитру у цьому епізоді. Передача Дубанич над воротами з інтервалом у декілька Копи. Гамлет помиляється. Контрнаступ. Вихід три в два і ще один удар. Нова граючий наставник команди Копи дуже прикро помиляється. Гамлет. Данилів. Асатріан з носка! Дубанич. Атака два в один. Денис з носка. Рикошет! Дуже близько було до взяття воріт. Global Auto Logistics доведеться ось ось зіграти між собою. Удар не забиває з доволі вигідної позиції. Остащук. Пусті ворота. Гамлет. Стріляти потрібно. Перемудрував, як на мене, Асатріан, але забив у підсумку один нуль. Вийшла Копа вперед. Задорожний. Може пробити з лівої, досить непогано по центру воріт. Вниз віддати цю ж передачу. Остащук! Забивати потрібно. Удар! Немає голу! Як же ж так? Не підсказали йому хлопці, що він був одинокий. Дубанич, ударна позиція, але не відзначається Денис. Четвертий удар. Зумів прострілити Дубанич. Вихід два в один, покоти жити ліворуч. Удар! Не буде голу. Мигаль на висоті. І все ж таки. Микола Лівий тягне м'яч, пробиває, але не відзначається. Мигаль на висоті. Потрібно частіше змінюватись. Ось хлопці фізично поступаються суперникам. Домарат! Шимечко. Задорожний, вихід віч-навіч, удар! Гол! один один виймайте! Браво! Зняв павутину сітки воріт команди. Такому клубу «Грім», який фактично дебютував тиждень тому. Дубанич! Черговий удар від Дениса. Той повернув на Павла Костюка, закидання на Арсена! Не забиває! Десятий номер. Ставить. Зустрілися два десятих номера, один з яких уже висить на жовтій карті. Передача Дубанич! Падання від Гамлета на Костюка. Може пробити Павло з цієї позиції, але не влучив у дальній кут. Саме ця четвірка грому створювала небезпечні моменти. Удар два один! Арсен Олександр прострілив усіх без винятку. Без фолу. Арсен Олександр, Гамлет на перекаті хотів здолати Гука. Підказують. Гупало, вихід віч-навіч потрібно зараз забивати. Удар! Немає голу. Ну, простою командою. Удар від Дубанича по центру воріт. Гупало все чудово грає. Костюк. Данилів. Рикошет. Все ж таки Назара буде ще одна спроба удару з лівої. Не влучив у ствір воріт. Чекає підтримки партнерів. Остащука загубили. Ударна позиція. Не буде голу. Не зумів відзначитись.
Атака через центральну зону. Удар! І гол! два два! Браво! Який фантастичний удар від четвертого номера грі. Шостого. По десяту позицію фол на жовту Гамлет. Дорож спілкуються між собою. Показують. Червона картка для Гамлета Асатряна. Все ж таки кош. три хвилини сорок вісім секунд. Дубанич не пробиває. Ще одна спроба! Кутовий удар. Дубанич. Підказують без фолу. Таргонський удар. Гол! три два. Копа у меншості забиває Сергій Таргонський. Павло Костюк. На правому фланзі Задорожний. Прострілює! Голу не буде! Удар! Браво! Прострілює. Втрата. Знову Таргонський. Його удар з лівої! Поперечка не забиває. Це звучить сирена з рахунком три два. Копа здобуває надважливо для себе перемогу. Попереду меблевий парк, але ця гра буде аж четвертою, а перед тим